Ще до війни президентом України було створено Конгрес місцевих і регіональних влад. Конгрес, власне, працював в засіданнях, і засідання були настільки наповнені, настільки громади ставили питання, що виникла необхідність створення офісу Конгресу, який би працював постійно в стаціонарному режимі і забезпечував оцю комунікацію не лише в засіданнях, а постійно, щоденно. Тому що нам дуже потрібна комунікація між громадами і усіма центральними органами влади. Тому що у нас наразі війна, потребують щоденно прийняття рішення дуже швидких, ефективних і нові виклики. Тому, власне, і створено цей офіс Конгресу, який я не так давно очолила. Серед задач, зокрема, крім безперебійної комунікації та посилення громад, є й завдання згуртованості усіх і кожного в цей важкий для держави час. Ми дійсно багато відвідуємо регіонів, у кожного регіону своя проблематика. Всі ці питання, вони опрацьовуються. Крім того, що виникають, власне, питання, регіони дають і пропозиції, яким чином пришвидшити, яким чином покращити будь-які процеси. Це також опрацьовується із суб'єктами законодавчої ініціативи і виконавцями, органами центральної влади. Так, і це для нас в такий важкий час є безумовно дуже важливим з метою виживання і подальшої перемоги.